Малята, сьогодні день народження у нашого вогнегасника. Для чого потрібен вогнегасник? Скажіть? Так, це найкращий помічник для пожежника. І давайте ми побажаємо нашому вогнегаснику, щоб у нього було менше роботи, так? Щоб було менше пожеж. Але саме найкращий подарунок для вогнегасника – це правила пожежної безпеки, які знають дітки. А ви знаєте правила пожежної безпеки? Зараз ми з вами їх будемо називати.
Сірники дітям не іграшка. Електроплита діти самі не вмикають. Пожежний номер 101. Якщо є пожежа, треба кликати дорослих.
Під час пожежі в ліжко і в шафу не ховатися.
Вогнегасник – помічник пожежника. Розпалювати багаття дітям не можна. Петарди дітям не можна.
Молодці, малята! Ну що, ми добре знаємо правила пожежної безпеки. Ми будемо їх дотримуватися. Ну тоді у нашого вогнегасника буде мало роботи. Супер!